Ви знаєте, ніщо мене так в житті не запалювало і не змушувало діяти, як полювання на штатівського маніяка, боротьба за права дітей, ну і боротьба за свою свободу. Ну, звичайно, ми не маленькі діти, щоб думати, що там в Штатах все ідеально. Але дечим країна подобається мені ця. Отже, ви вже знаєте, що звідти на мене полював маніяк і хотів мене зґвалтувати. За те, що я вільна. І він насміхався з моїх слів, коли я сказала, а в нас в Україні спокон віку, коли хтось із козаків порушував жіночі права, його проганяли через стрій. Але я думаю, сміятися йому недовго. Я вже покарала його довічним описанням у книзі за погрози. Але і надалі продовжую своє полювання. Отже, спостерігайте за моєю історією. Ми будемо сильними.